Виробництво сталі мартенівським способом. Гаряче повітря та паливо, природний газ або мазут згоряє на виході з головок печі. Над поверхнею розплавленого металу постійно горять факели, які створюють необхідну для проведення процесу температуру. Продукти горіння відводяться через іншу головку печі. Періодично і напрямок руху розпечених газів змінюється на протилежні. Хімічні реакції протікають на межі розплав повітря. Оскільки концентрація заліза в розплаві у багато разів більше концентрації шкідливих домішок, насамперед окислюється залізо. Оксид заліза 2 важчий за розплавлений чавун і тоне в ньому. В товщі розплавленого металу оксид заліза 2 вступає в реакцію з розчиненим вуглецем і відновлюється до заліза. Чадний газ піднімається до поверхні. Аналогічно окислюються й інші домішки. Оксиди кремнію, фосфору з'єднуються з оксидом кальцію, який додають в піч і утворюють легкоплавкий шлак. Сірка переходить в сульфід кальція. Коли процес окислення вуглецю стає найбільш інтенсивним, створюється враження, що розплавлений метал кипить. Насправді в печі не така висока температура, щоб залізо кипіло. Ефект кипіння створюють бульбашки чадного газу, що виділяються в цей період. Відбувається інтенсивне перемішування розплаву. Проте на весь процес йде понад 10 годин. Після закінчення періоду кипіння сталі до неї додають так звані розкислювачі, які відновлюють оксид заліза 2 до заліза.